Вітаю! З вами програма «Бюро адвокатських розслідувань» і я її ведуча, адвокат Первушина. Тема нашої сьогоднішньої програми, як ми і обіцяли, поділ майна подружжя. На думку чомусь спадають слова всім нам добре відомої пісні гурту «Веселые ребята». Люди встречаются, люди влюбляются, женятся. А потім приходять одного дня додому, а там вже їм ніхто не радий, а там вже їх ніхто не жде. Та й двері чомусь своїм ключем не відмикаються. І виникає питання, як бути і як поділити оте усе, що було нажито за час шлюбу, та ще й так, щоб свого власного майна не позбутися. Бо і таке іноді має місце бути.
Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85.
План А. Подружжя мирно доходить згоди з приводу поділу свого майна, задля фіксації чого укладаються договори: договір міни, дарування, купівлі-продажу тощо. І план Б, який найбільш поширений, бо з часом у одного з подружжя руки стають все-таки загребущими. Це звернення із позовною заявою до суду про поділ майна подружжя. Так які ж кроки необхідно здійснити, щоб не позбутися того, що належить саме вам на праві приватної власності, і щоб поза спиною не чути смішок і оте неукраїнського походження слово «лузер»? Все дуже просто. Хочете впевнитись? Тоді крокуємо разом.
Я с супругой прожил достаточно долго. За время брака мы купили автомобиль, приватизировали квартиру, обставили ее. Детей у нас не было. Ну, брак распался. Теперь не знаю, что и делать. И бывшая супруга говорит, чтобы я, как благородный мужчина, оставил все и ушел. То есть, что делать в этой ситуации, не знаю. Ладно, если были бы дети, понятно, можно было и уйти. А так детей нету. Как все поделить, если в дом меня не пускают, замки поменяли? С чего начать?
Олександре, перше, що вам треба зробити, це заспокоїтися і з'ясувати, що при поділі майна подружжя, що є їх спільною сумісною власності, частки і чоловіка, і дружини є рівними, якщо між ними не було ніяких інших домовленостей. А розпочати треба спочатку. Спершу, задля виявлення майна, яке було придбано подружжям за час шлюбу, нам необхідно скласти адвокатські запити стосовно того, яке саме майно було зареєстровано за дружиною та за чоловіком. Ці запити необхідно направити до відповідних реєстраційних організацій, як то БТІ, ДАІ, Держтехнагляд, або поштою, або звернувшись безпосередньо до канцелярії цих організацій. Тож розпочнемо з ДАІ.
Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85.
В управление ГАИ в среднем в течение месяца поступает несколько десятков запросов адвокатов о предоставлении информации об имеющихся транспортных средствах у тех лиц, чьи интересы они представляют. На что хотелось бы обратить внимание? То есть некоторые запросы адвокатов оформляются недолжным образом, поэтому мы даем на них ответы, в которых, в общем-то, разъясняем порядок тех документов, которые необходимо предоставить для того, чтобы получить полноценный ответ на запрос.
Взагалі, інформація про наявність автотранспортних засобів, які зареєстровано за фізичною особою, є конфіденційною та повинна видаватися саме власнику цього автотранспортного засобу. Щоправда, отримати відомості про наявність рухомого майна автівки можуть і уповноважені на те органи, як то органи місцевого самоврядування, суди, прокуратура, Служба безпеки України, Державна виконавча служба, органи внутрішніх справ тощо.
В этот перечень адвокаты не включены. Поэтому при направлении запроса о предоставлении информации о наличии транспортного средства, то есть необходимо к запросу приложить копию договора, заключенного с конкретным лицом, о предоставлении ему адвокатских услуг, и копию свидетельства о праве адвоката занятия этой деятельностью.
Так, адвокатський запит складається безпосередньо із самого запиту, копії свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, копії договору про надання правової допомоги та, якщо необхідно, квитанції про сплату грошових коштів за виготовлення такого замовлення.
10 мая вступил в силу закон Украины о доступе до публичной информации. В связи с этим в конце мая было направлено поручение Министерства внутренних дел о том, чтобы за информацию, с которой люди обращаются в госавтоинспекцию, то есть о наличии водительского удостоверения, о наличии транспортного средства, о наличии задолженности по штрафам, о наличии, там, было ли или не было дорожно-транспортное происшествие, что за эту информацию не взимать деньги, которые взимались ранее.
З травня 2011 року плата за отримання інформації від ДАІ на адвокатські запити не стягується. Тобто, якщо раніше така інформація офіційно коштувала десь близько 50 гривень, то сьогодні кожен, хто звернеться до Державтоінспекції із запитом, відповідь на нього отримає безкоштовно. Задля з'ясування інформації стосовно того, скільки саме грошових коштів необхідно сплатити за виготовлення замовлення щодо наявності майна у конкретної особи, ми звернулися до БТІ. Начальник БТІ відмовився від інтерв'ю, проте його заступник Андрій Сергійович Пономарьов надав нам відповідь на запит, в якому сказано, що мінімальна ціна за підготовку відповіді на адвокатський запит складає 87 гривень 1 копійка з урахуванням ПДВ. В інших випадках, коли за особою значиться 2, 3 та більше об'єктів нерухомості, розрахунки за роботи проводяться за одноразовими калькуляціями БТІ.
Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85.
Тож осталося з'ясувати, яку саме суму грошових коштів вам слід сплатити при зверненні із запитом до Держтехнагляду.
Інспекція Держтехнагляду надає інформацію щодо того, яка сільгосптехніка зареєстрована за конкретною особою. Такою технікою може бути трактор, сільгоспмашина, спеціалізована дорожньо-будівельна машина тощо.
Коли надходить до нас запит, а запит повинен бути здійснений у письмовій формі, занесені туди ідентифікаційний код або коди, тоді ми можемо своєчасно відповісти на запити.
Відповідь на запит щодо наявності зареєстрованого рухомого майна сільгосптехніки надається інспекцією безкоштовно, як правило, протягом 10 днів. Тож, задля того, щоб в найкоротший термін отримати повну інформацію про наявність рухомого та нерухомого майна, яке згодом можна буде поділити між подружжям, необхідно всього-навсього правильно оформити запит. Отримавши відповіді з відповідних інстанцій про наявність рухомого та нерухомого майна і впевнившись, що вам все-таки є що ділити, вам необхідно вчинити дії, які забезпечили б його скоронність, тобто звернутися до суду із заявою про забезпечення позову. Позов забезпечується накладенням арешту на майно або грошові кошти, що належать відповідачеві і знаходяться у нього або у інших осіб, забороною вчиняти певні дії тощо.
Заяву про забезпечення позову позивач може подати до подання позовної заяви про розподіл майна подружжя, безпосередньо разом з позовною заявою чи під час її розгляду. У разі подання заяви про забезпечення позову до подання позовної заяви заявник повинен подати відповідну позовну заяву про поділ майна подружжя протягом 3 днів з дня постановлення ухвали про забезпечення позову.
Крок третій. Складаємо позовну заяву про поділ майна подружжя. А якщо ваша друга половина претендує на те майно, що належить саме вам на праві приватної власності, то другим пунктом у позовній заяві ви можете ставити визнання права власності на конкретне майно саме за вами. А якщо ситуація вкрай неприємна, як у гостя нашої програми, якого дружина до квартири не пускає, то третім пунктом в позовній заяві слід ставити вимогу про вселення в дане помешкання.
При цьому наш герой в результаті протиправної поведінки своєї дружини, втративши своє постійне місце проживання, може також оселитися на орендованій ним квартирі. А грошові кошти, які буде ним сплачено на вимушене проживання поза межами його квартири, він зможе стягнути зі своєї дружини. Для цього йому необхідно подати відповідну позовну заяву та попередньо заручитися відповідними доказами, як то договір про оренду приміщення, копії квитанцій про сплату грошей за оренду приміщення, заяву до дільничого про те, що дружина не пускає його до квартири, свідки тощо.
Якщо ж сторони все-таки дійшли згоди у такому непростому питанні, як то поділ майна подружжя, то задля фіксації усних домовленостей краще все ж таки завітати до нотаріальної контори.
Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85.
Відповідно до діючого законодавства України, дружина та чоловік мають право на укладення між собою усіх договорів, які не заборонені законом, як щодо майна, що є їхньою особистою приватною власністю, так і щодо майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності. Розглянемо деякі варіанти договірних відносин подружжя.
Перший варіант – договір про поділ спільного майна подружжя надає можливість розділити майно між подружжям, так би мовити, в натурі. Наприклад, згідно цього договору, чоловіку у власність може бути передано автомобіль, а дружині – квартиру. У такому разі, за домовленістю сторін у договорі можливо передбачити грошову компенсацію, враховуючи нерівноцінність поділу майна. Для посвідчення такого договору необхідні правовстановлюючі документи на нерухоме майно та автомобіль, а саме витяг БТІ та оцінка.
У разі, якщо право користування квартирою має малолітня чи неповнолітня дитина сторін, договір про поділ спільного майна подружжя посвідчується за згодою органу опіки та піклування.
Договір про визначення часток подружжя в праві власності на майно з можливим послідуючим розпорядженням своєю часткою на підставі правочинів, визначених діючим законодавством, передбачає визначення часток, що будуть належати кожному з подружжя у їх спільному майні. Це може бути таке співвідношення 1/2 та 1/2 або інше.
З укладенням такого договору режим спільної сумісної власності подружжя припиняється і починає існувати режим спільної часткової власності.
Також є можливість укладення договорів відчуження, дарування чи купівлі-продажу, міни між подружжям.
Укладення шлюбного договору також розглядається як одна із домовленостей між подружжям щодо встановлення їх майнових прав на спільне сумісне майно подружжя.
А если с женой остаются проживать все-таки дети несовершеннолетние, и участка по закону должна быть увеличена?
Ні, Олександре, частки і чоловіка, і дружини є рівними, навіть тоді, коли з одним із подружжя залишаються проживати діти. Частку може бути збільшено тільки в тому випадку, якщо розмір аліментів, які сплачуються на дитину, недостатній для забезпечення їх фізичного, духовного розвитку та лікування. А це, як не дивно, довести вкрай важко, бо офіційний доход у переважної більшості населення, самі знаєте який.
Спасибо вашей программе, что вы детально все объяснили, с чего начать и как двигаться дальше. Я думаю, что все будет хорошо.
Таки так і тільки так. Бувайте!
Бывает.
Після перегляду нашої програми, гадаю, кожен з наших телеглядачів матиме бодай якусь уяву про те, що саме від кожного з нас залежить, ким йому бути – переможеним чи все-таки переможцем.
Адвокат Первушина. Телефон 785 32 85.
Наступного разу ми поговоримо з вами про те, як саме давати у борг, щоб 100% повернути собі свої гроші. Дякую. І як забрати у свого боржника гроші навіть тоді, коли у нього відсутнє геть усе майно, на яке можна було б звернути стягнення. А я на цьому прощаюся. З вами була програма «Бюро адвокатських розслідувань» і я, її ведуча, адвокат Первушина. Давайте економити одне одному нерви та гроші.